Марія Ларченко, автор програми «Влада таланту». Народилася двадцять першого лютого. Освіта вища, магістр української філології Кіровоградського державного педагогічного університету. Хобі – література, кінематограф, мода, кухня і живе спілкування. Улюблені письменники – Шекспір, Гоголь, Булгаков і Чарльз Буковський. Заміжня.
Доброго ранку.
Доброе утро. Сейчас, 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 сейчас.
Хочеться... Давай, давай, Дімочка.
Так как э, Мария, так сказать, не- ну, нам принесла только хорошее настроение и себя, в принципе.
Доброго ранку.
Э, вот я вам, э, Рома, Мария, с- поздравляю вас с праздником!
Да, вітаємо вас. У вас вже цілий рік ваша програма виходить на телеканалі Кіровоград. Давайте подивимося маленький відеосюжет, а ви поки пригощайтеся кавою.
Давайте. Здрастуйте, шановні телеглядачі! Я Марія Ларченко, і це програма «Влада таланту». Зараз ми знаходимося біля мистецького факультету Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Сьогодні тут проходитиме всеукраїнський фестиваль-конкурс виконавців-музикантів «Сходинки до майстерності». А ти хвилювалася, коли виступала? Бо ти так витанцьовувала, присідала, геть не видно було, що ти хвилюєшся.
Ні, я не хвилювалась.
Рубаха парень з неслухняним вихрем на голові, з хлоп'ячими ямочками на щоках, з обличчям, яке просто таки сяяло добротою й людяністю. Леонід Федорович Биков.
Люди добрые, за что? За что ж такое наказание? Ну я, я ж комсомолец.
Викинуть тебя з комсомолу треба.
Окрім ряду геніальних фільмів, Ельдар Рязанов написав ще ряд книг та віршів.
А в шестьдесят пять загрустим о женщинах, скажи на милость, и как в семнадцать захотим, чтобы хоть что-то получилось. Но вот уж восемьдесят пять, как быстро годы пролетели, одно лишь счастье нам опять проснуться на сухой постели.
Прирученим патріотам. Поезія звертання. Симоненко звертається насправді до псевдопатріотів.
Обмивши губи в нарзані чи в каві, дожовуючи свіжий бутерброд, ви стаєте великі, величаві і любите вітчизну і народ.
Сьогодні ми побуваємо на святі, яке просто гріх обділити увагою. Це сорок четверте всеукраїнське свято театрального мистецтва «Вересневі самосвіти». З вами була програма «Влада таланту» та її ведуча Марія Ларченко. До нових талановитих зустрічей!
Браво!
Тем более за Леонида м, Быкова.
<laughs>
Ну, класс, класс. Ларченко, она разная.
Да.
Это приятно.
Скажи, будь ласка, чи будуть якісь зміни у подальшому? Чи, в принципі, є ще про кого розповідати, про що розповідати?
Ну, а, дійсно, Діма правильно підмітив, що програма дуже різнопланова, тобто кожного разу за цей рік я міняла локації, міняла людей, учасників програми, образи
Образы.
І сама змінювалася, да, безумовно.
міняла. Так, так, кожного разу я навіть і свій образ детально продумую, щоб це було в стилістиці епохи, не просто якийсь там наряд, а от в тему, щоб це було в тему. То це вже були і письменники, і лікар. От остання програма, яка була якраз в день народження, це була програма про Миколу Амосова. А, допомагали в лікарні, Ацинус, були навіть там підводки в операційній. Ну, хто бачив, той, той бачив. Григорій Миколайович Урсул допомагав, колектив. Тобто працюємо. В майбутньому, звичайно, будуть, я думаю, теми. Головне, щоб телебачення було, тому що з нашою сьогоднішньою ситуацією, на жаль, особливо наш попередній гість розказав нам тут. От, будуть, звичайно, теми, якщо буде телебачення. Ось, наприклад, скоро буде день народження у галереї Єлисаветград третього березня. І до цієї події я приурочила свій черговий випуск, тобто в неділю о двадцять першій тридцять ви можете подивитися, як все було, що там було за ці роки, що там буде. Прийшли гості, привітали. От, далі, подальший план – це буде у нас цього року ювілей Павла Чубинського, творця нашого гімну, і самого гімну так вийшло. От, і буде щось таке, якийсь цікавий мікс до цієї події. Ну і також я думаю, що хто дивиться цю програму, то знають, що формат мій не тільки класика, а ще й якісь події культурні в місті. Я сподіваюся, що вони не вичерпаються.
Ну, зараз воно взагалі все відроджується, все більш активним і популярним стає саме така от жива, класична музика, і більше і більше людей ходить на подібні події.
Так.
Якщо вже рік, да, ви працюєте, є вже якісь наробітки. Скажи, будь ласка, ну, для тебе найголовнішою яка була програма? Найцікавішою? Що більш за все запам'яталося? Що б ти радила глядачам, тому що всі ми знаємо, в інтернеті, да, є відео.
Мария, как вам не стыдно, э, тезке такие вопросы задавать? Сейчас у Маши вообще переворот в голове. Она все программы перебирает, это ж тяжело. Еще и утром.
<laughs> Ви знаєте, ну, моїх програм уже десь до тридцяти. Якщо враховувати, що вони півгодинні постановочні, то це вже й немало. Я навіть якось сама в шоці, де я їх так скільки <laughs> наштампувала всього-навсього за рік. От, вони для мене всі цінні, я в них в кожну програму, як би це пафосно не звучало, вкладаю душу, от, вкладаю якісь свої там творчі трюки, фішки. Єдине, що можу сказати, що за цей рік дійсно А, я змінилася, можливо, навіть, тому що перші програми, звичайно, було складно їх робити. От формат придумала, а як робити, що знімати, де знімати, півгодини, що розповідати. Тобто спочатку навіть і камери боялись, це все було, але були люди, які мені допомагали. От, тому я думаю, що якийсь маленький, але рівень уже, я сподіваюся, що є.
А есть какие-то задумки, может быть, по поводу других программ? Вот не «Влада таланту», а щось інше.
А, знову ж таки, не хочеться про сумне, але зараз дуже складно якісь планування робити в голові, як кажуть, ну, як у митців, так говорять, у літераторів, в шухляду є пару проєктів, <clears throat> це називається в шухляду. От, а, ну, тобто якісь там задумки є в голові, але чи вони реалізуються?
Ну, це відкривати, щоб Діма потім перехопив, навіщо воно треба, правильно?
Так, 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 так.
Да?
Будемо ще потім <laughs> судитися, хто придумав.
А скажи, будь ласка, чи можуть до тебе звертатися люди, є от багато істориків, да, музикантів, які готові надати якусь там інформацію цікаву, які досліджують певне питання вже давно. Чи можна тебе знайти у соціальних мережах і наскільки активно ти спілкуєшся з тими людьми, які готові запропонувати тобі щось? Ну, зйомки, там, якісь саме про історичні факти про ту людину.
Я дуже, ну, звичайно, в мене є тематичний план, оскільки ми державне телебачення, так, і в мене в кінці моїх титрів пишеться на державне замовлення, то, звичайно, що в мене є тематичний план, тобто є те, що я зобов'язана виконувати, а є й те, що я от сама помічаю якусь персону цікаву чи якусь подію і це роблю. Я відкрита для спілкування, більше того, я ж вам кажу, що є така база людей, це і театр, і кінотеатр, і лікарні, і педуніверситет, і мистецький факультет, зокрема, педуніверситету. Тобто група людей, з якими співпрацюю, величезна, розширювати її хочу. Ось роблю рекламу з екранів. А у кого, у кого на рингтоні стоїть гімн України, так? Звертайтеся, будь ласка, шукайте мене в соцмережах, заходьте на телебачення, кажіть, в мене стоїть гімн, і будете учасниками програми.
Частиною програми можна стати?
Так, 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 можна.
Вот прям какой-то флешмоб, что ли, будет, э, я так
Ага.
Ну, я не буду розкривати таємничку, Діма, ти хотів засвітитися.
понимаю? Парад э, рингтонов. Ох, эти девушки!
Я тобі підкажу, ти хотів засвітитися, то постав собі рингтон і,
І вперед.
і пиши мені ВКонтакті.
Поставь рингтон себе на телефон. <laughs> Да.
Тож, якщо у вас є якісь ідеї, якщо у вас є якісь вже дослідження, і ви б хотіли поділитися ними з усією Кіровоградщиною, можете звертатися до Марії, вона вам у цьому допоможе, тим паче буде рада. А якщо у вас ще плюс до того буде гімн України на рінгтоні, то взагалі <laughs> і потрапити в об'єктив камери. Що ж, ми дякуємо тобі, ми бажаємо тобі подальших успіхів.
Мария.
Хочемо святкувати з тобою ще більше ювілеїв і бачити нові цікаві проекти. Ми впевнені, що в тебе є що розказати ще.
Я, как всегда, напрошусь, может быть, даже и поучаствовать в твоих <laughs> проектах.
Ну, справа така.
А,
Дякуємо тобі.
Творчеської, творчеської наснаги, як то кажуть, українською.
Да. І ми рухаємося далі.
Дякую вам.